Туторіал, як намалювати Бобу. Boba — це майже трикутник, але не зовсім трикутник. Ну, коротше, Boba — це жижа. У нього є ось такі штучки. Boba такий у нас хитрожопенький, чи й хитродупенький. Можна намалювати йому лапки, буде він без ножок. Він не заслуговує на ножки сьогодні. Я зазвичай не боюсь малювати щось, але Бобу страшно, бо він мене ще з'їсть. До речі, Boba у нас на квіточках. Ось. Приберіть, будь ласочка, дітей від екрану, бо зараз будуть галапопіки. Ось вони. У мене є два маркери. Якийсь він полосатик виходить. А що ми робимо далі? Ви бачите Бобу цього? Я думаю, ви його добре бачите. Що з ним не так? Правильно, він не живий. Треба йому зробити контур більш складнішим. Ну, не контур, а line. Мені незручно так малювати. Вибачте, але у вас буде Boba перевернутий. Блін, ну він сильно рожевий. Мені це не подобається. Він мав бути світліше. Це мій Boba. Як би я його не малювала, це завжди буде канон. Все. Нічого не знаю. Нам знадобляться ножниці. Правильно, ми будемо різати Бобу. Муха. Але перед цим його треба вирвати. Я все зіпсую. Я хочу, щоб він був блискучий. Це мій Boba, що хочу з ним, то і роблю. Шикарний Boba. На що я витрачаю своє життя? Ну, коротше, ось такий Boba у нас вийшов. Він блищить. <laughs> Я тепер можу гратися з ним. Так ходити і така. Ва-ва-ва. <laughs> Такий пусі-пусічка, пусі-пусі-пусі-пусі. Ось такий у нас вийшов Бобік.